Добрий день, сьомий клас! Ми з вами продовжуємо писати листи по електронній пошті. Тільки на попередньому уроці ви писали новий лист. Я отримала багато листів, цікавих, хороших листів, але не всі ще. Тому, хто ще не написав листа до попереднього завдання, я чекаю від вас тих листів із смайликами, картинками і посиланням на цікаве відео. А сьогодні ми будемо писати інакший лист. Ми будемо писати відповідь на лист. Тільки що всім вам на електронну пошту я відправила листа. І вам треба буде зайти в свою електронну пошту, знайти лист від мене, від Валентини Дмитрівни, прочитати його і написати лист у відповідь, як показано в цьому відео. І так, як це ми робимо? Спочатку ви маєте зайти в свою пошту. Ось так це відбувається на комп'ютері, на телефоні. Я вам показувала, як зайти у пошту в попередньому відео. І так, ось тут у нас є пошта Gmail, або ми тут натискуємо конвертик Gmail. Заходимо в свою пошту, відкривається список наших листів, які війшли, зірочку, відкладені і так далі. І ви шукаєте ось тут лист від Валентини Дмитрівни. Але може бути таке, що цей лист від мене вам попав не в вхідні, а в спам. Значить, знаходите ось тут стрілочка більше, шукайте, де у вас спам. Якщо листа нема вхідних, можливо, він тут, в спамі. Отже, перше ви цей лист знайдете. Друге, ви на нього натиснете, він відкриється, ви його прочитаєте. Я намагалась вам написати хороші мотиваційні слова. І напишете відповідь. Прямо ось тут, в кінці листа, є кнопочка «Відповісти». І ви натискуєте «Відповісти». Тут уже зразу записується моя адреса, бо ви відповідаєте на мій лист. І вам залишається лише ось тут, де горить курсорчик, написати свій текст листа. Ну, буде дуже добре, як ви додаєте якісь смайлики, якісь картинки. Лист, який придумаєте написати, можете віршик написати, можете самі придумати текст, тобто відповідь на мого вам листа. Після того, як ви його напишете, ось я напишу слово «привіт», щоб пустий не відсилати лист, добавлю смайлики.
Що додамо? Що тут цікаво, не видно цікаво, бо їх треба шукати. Ну, якщо ось ці, хоча б сердечка українські я хочу знайти, ось знайшла. Блакитне і жовте. Привіт, і далі текст дописуєте. Написали, написали лист, прикріпили і не забудьте натиснути кнопочку «Надіслати». В телефонах це вгорі така стрілочка синенька, а в комп'ютерах синенька кнопочка «Надіслати». І на лист ви відправили відповідь. І все. Після того, як лист відправлений, в Classroom натискуєте кнопочку «Здати роботу» і можете в коментарях написати «Лист відправив». Чекаю ваших листів. Дякую за увагу!